Ось така у мене міні-тепличка із старого холодильника. Це вона так закривається. Ну, а сітка це для притінення. Ну, ось видно, що деякі череночки вже поприймалися. Ось, бачите, да, кілька таких у мене вже кущиків є. А оце минулорічний. Там є вже видно, зараз я покажу. Є он корінчики. Хоче, щоб я пересадила у більший посуд. Але мене найбільше здивувало і вразило приємно те, що чим я ніколи не займалася, ніколи не бачила. Але <laughs> допоміг випадок, виявляється, можна черенкувати троянди листочками. І ніколи раніше не бачила, щоб калюс утворювався на листочку. Ви бачите, ось дуже, дуже-дуже приємно це бачити, якщо із ось такого листочка утвориться кущик новий. Я буду дуже рада. Давайте до зустрічі, я потім покажу, що з цього вийшло.